And, and even still, that's not a bad pass, not a bad shot, so. Ми почуваємося добре. Команда впевнена в собі. У нас була довга дорога, проте ми налаштовані показати свою найкращу гру. У шале цілком нормальний зал. Дещо незручний паркет, жорсткі кільця, але ми з цим впораємось зрештою цього сезону. Ми грали в гірших залах. У нас справді класна команда. І якщо ми триматимемося разом і покажемо свій найкращий баскетбол, то у нас є хороші шанси пройти далі. Головне тримати позитивний настрій. Так, шале нас нічим не здивували у першому матчі, проте у них є клас, і вони грають старанно. Але я вважаю, що провів не надто вдалу першу гру, і це стало однією з причин, чому ми не перемогли впевненіше. Тож, думаю, якщо я зіграю на своєму рівні, у нас будуть дуже хороші шанси на перемогу. Але проти нас також гратиме зал. Тож нам потрібно віддати на паркеті все, що ми маємо, і лишатися зібраними. цілком можливо, що ця баскетбольна команда взагалі найкраща, що є в цьому невеличкому місті. Плюс всі розуміють важливість цього матчу. Тож нам точно буде непросто. our effort wasn't there the whole game so this game if our effort's there i think we'll have a better chance you guys uh, enjoy lunch